Готуємо сьогодні дуже хрусткі картопляні кульки з сиром і до них ще ніжний сирний соус. Спершу відварюємо картоплю у підсоленій воді, далі розминаємо її та охолоджуємо. Додаємо до неї пармезан, на дрібній терці натертий твердий солоний сир і подрібнюємо зелень, у мене це кріп та петрушка. Також додаємо кукурудзяний крохмаль, сіль, перець, паприку та сухий часник. Гарненько все вимішуємо та починаємо формувати кульки. Діаметром приблизно 3 см, щоб вони гарно та швидко обсмажились у фритюрі та були хрусткими. Отож у розігрітій олії підсмажуємо наші кульки до золотистого кольору. Далі готуємо сирний соус. У сотейнику розтопимо вершкове масло та додаємо до нього борошно. Далі вводимо сюди молоко, доводимо до кипіння і поступово додаємо сир чеддер. Весь час добре перемішуючи, і в кінці за бажанням можна додати трішки солі. І на завершення посипаємо сухими травами та пармезаном наші кульки і насолоджуємося хрусткою скоринкою та ніжним соусом. Смачного!